Куме, ти свиню заколов? Так. А поросят запік? Ні. Дарма. Виростуть, будуть мститися. Потерявшаяся в джунглях группа украинских туристов была найдена по матерящихся попугаях. Самое обычное украинское село. Ночь. В комнате на печи спят дети. Родители решили заняться любовью. В самый разгар процесса с печи раздается голос ребенка. І я хочу вареників. Та які тобі вареники посеред ночі, синку? А чим це ви так смачно чавкаєте? Стоят два сельских мужика возле Одесского вокзала. Петро, а чого ви їм дали гроші, а вони не танцювали? Микола, зрозумій, гоп-стоп і гопак – це різні речі. Дорога в Украине – это не средство для передвижения транспорта, а защита от нападения врага. Печінка чекала п'ятницю і тривожилась, шлунок готувався, ніс чухався, ноги і язик знали, що будуть заплітатися, дупа боялася пригод. І лише один мозок радів, нарешті відпочинув. В Лексус въезжает Мерседес. Из Лексуса выскакивают четыре братка с бейсбольными битами. Из Мерса четыре ОМОНовца с автоматами. Молчание. ОМОНовцы спрашивают: ну чего встали? Да вот поломались. Звонок в дверь. Открывает мужик. Я ваш сосед снизу. Мне надоели крики вашей жены по ночам. Давай, Коля, еще. Да. Можно потише себя во время секса вести? Да, но меня зовут Виктор, и я по ночам работаю. Коханий, адже правда, що я тобі дана Богом? Так, рідна моя, тільки не знаю, за які гріхи. Бабцю, а у вас в селі є комуністи? Так, є кому їсти, а ось робити нема кому. Львів. До салону автобуса заходить вуйка, дивиться, в кутку сидить негр в вишиванці. Вуйка ошелешений, підходить до нього і питає: «Синку, ти хто?» «Я українець». «А я тоді хто?» «Не знаю, з вигляду, або жид, або москаль». Нас пам'ятають, доки, доки ми заважаємо іншим. Чим натхненніше співають солов'ї, тим більше роботи у лелек.
Один кум сидить у дворі та смачно так обідає. Інший кум стоїть за воротами та ковтає слину. Гей, чого ти там стоїш? Заходь, пообідаємо разом. Так твій страшний собака, неприв'язаний, бігає по двору. Отож. Верховна Рада, депутат, дає інтерв'ю. Я не спеціально бив його тим стільцем. А хто це, трясця, з'їв усе сало? Ой, та скільки там його було? Вот вы мне, украинцы, что не говорите, а в языке вашем иногда такие словечки попадаются, что не знаешь, что и думать. К примеру, незабаром, то ли перед баром, то ли за баром, фиг поймешь. Може і так, та що нам думати, коли чуємо від росіян сравні? Тиха українська ночь, но сало надо перепрятать. Девушка, вы киевлянка? Да, киевлянка. А что вы делаете на выходных? Додому їду. Идет собрание. В заключение один оратор решил кинуть пару-тройку призывов. Хай живе наша рідна Україна. Аплодисменти. Хай живе наша українська мова. Аплодисменти. Хай живе, голос из зала. Хто з ким бажає. Бурные аплодисменты. В селе эпидемия трипера. Длинная очередь к венерологу. Мимо очереди пробегает мужик. Здорово, трипузник. А ты чё? Нет, что ли? Нет, я к окулисту. Чё с тобою? Да когда ссу, глаза на лоб лезут. Студентка Национальной академии Украины поступила в институт. Набрала нужное количество баллов, прошла конкурс. Шлет маме телеграмму. Мама, є бали, мабуть, примут. Мама ей отвечає: донечка, та нехай єбуть, якби вчилась. Зловив українець золоту рибку. Каже: хочу, щоб мертві москалі пливли в трунах по Дніпру. Рибка. Та ні, не всі москалі такі погані. Зустрічаються серед них і добрі. Українець. Ну добре, тоді нехай погані москалі пливуть в поганих трунах, а добрі в добрих. Куме, я чув, ваш син в Москві працює. Так-так, працює в крематорії. Палить москалів, а йому за це ще й гроші дають.